Купив машину і зіткнувся з проблемами підзарядки електрокару. За словами власника автівки, аби підживитися, доводилося далеко їздити. І навіть так не завжди вдавалося зарядити електромобіль. Причин декілька: станції подекуди не працювали або там збиралася велика черга. Натомість Рідван ділиться, мешканці будинку і голова О С Б Б підтримали ідею встановлення зарядки для електрокарів у дворі багатоповерхівки.
У нас установлен отдельный счетчик. Мы- Я также оплачиваю через э, Приват двадцать четыре в О С Б Б, и с этим проблем нет. Современный мир, мы вперед движемся, правильно ж? Ну, ни- никто не был против.
Голова О С Б Б ділиться, ініціатива встановлення зарядної станції йому сподобалась і зазначає, тепер, якщо підзарядка знадобиться, мешканці будинку цілодобово можуть нею скористатися. За словами Ігоря Нікітіна, заходи безпеки дозволяють заряджатися навіть вночі, адже в дворі є камери відеонагляду.
Житель самостоятельно имеет право приехать, заряжать в любое удобное для него время без обращения ко мне.
Начальник організаційного відділу департаменту з питань самоорганізації населення каже, це один із перших подібних проєктів у Дніпрі. Проте, за його словами, тенденція на встановлення локальних зарядних станцій для електрокарів тільки зростає.
Оскільки це з, з року в рік набуває все більшої актуальності, ми розуміємо, що в деяких моментах навіть не потрібно додатково якихось дозволів в рамках потужності на будинок, який розраховано з ДТЕКом чи там з СЕКом на той чи інший там під'їзд, можливо встановити таку портативну зарядну станцію, не купуючи там якісь альтернативні аналоги на ринку.
Владислав Макарець зазначає, такий приклад може надихнути і інших, адже сама процедура проста в організації, а після встановлення станції така зарядка буде ефективною для побутового використання. Максим Фанді, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.